Б М двадцять один «Град». Старенька радянська машинка, але свою роботу робить просто прекрасно. Е, робота полягає в чому? Приїхати, вистрілити і швидко сховатися. Тобто максимально швидко вистріляти сорок снарядів і максимально швидко сховатися, щоб противник не зміг тебе побачити і, ну, і ти лишився живим, скажімо так. Пару тижнів тому били по колоні техніки, йшли на прорив підараси. І одинадцять одиниць, одинадцять одиниць техніки було. Е, бетери, БМПшки і так далі. Ви, ну, сказали, що потрібно швиденько зібратися. Виїхали, дали залп тридцять ракет і спалили чотири одиниці техніки. І далі хлопці вже добили. Швидкість. Це саме основне її, її, як то сказати, саме основна її кльова точка, це швидкість. Бо тому що в мене є з чим зрівняти, я працював так само на саушках, навіть це, в принципі, італійська, е, М сто дев'ять Ель, но зрівняти по швидкості навіть ту саму західну техніку і от града, це, ну, це небо і земля. Тут тобі достатньо сорок секунд, щоб випустити цілого пакета, а там тільки щоб одного кабана зарядити, в тебе уходить, ну, від хвилини до двох. Це була, напевно, найкраща зброя того моменту. Зараз більш мобільність грає роль, тому що дрони і їхні ці ланцети, вони якраз за ер ес зет о, ер ес зет о найбільше полюють, так.
Полюють.
Е, зараз мобільність, тобто не сидіти довго на одному місці, перекати, коротше, завжди в русі треба бути. Колись, да, колись виїхав, став собі, навівся і стоїш у полі, можеш два-три дня стояти, да.
В відкритому полі, так.
А зараз шукаєш яку-небудь посадку, просто щоб туди ниркнути і, і все, і заховатись. І теж стоїш три-чотири години, тебе вже спалили, вже починають по тобі працювати. Да, єдиний мінус, я би поліпшив капсулу кабіни, щоб було трошки безпечніше їздити, тому що, самі розумієте, це звичайний Урал, прошиваю його буквально все. Якщо ворог атакує, це град, це просто така машина, яка накриває велику площу. І якщо в напад йде дуже багато там солдат, техніки, то вдарити по піхоті градом — це означає практично зупинити штурм. Колони, піхоту, е, склади Б К, бензовози — це сама любима, сама любима наша ціль.
Спалахує.
Так класно горить, капець. Да. Ну і так, в принципі, по ньому можна по всьому стріляти, крім укріплених якихось позицій, серйозно. Ну, тому що, якби там не було, сто двадцять другий калібр, ну, не є він такий, щоб там по якихось дзотах бити і так далі. Скажу чесно, подивився сюжети Буча, Ірпінь і, ну, просто не зміг вдома бути. двадцять два роки мені на момент той було, коли я прийшов на війну, і ну, я, я б не зміг, що б просто зараз, ну, зараз що би я сказав там дітям своїм майбутньому і так далі, ну, типа, Тільки, тільки б давали стріляти і, і будемо палити чим побільше і завжди.